А давайте все-таки сьогодні поговоримо про гріхи. Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі, мій канал дослідника, дослідника психіки людей, нового простору життя, де ми є. Я дуже ціную вашу увагу, тому зразу кажу, про що буде відео. Ціную ваш час. Кому цікава тема, хто ми є люди тут дійсно істинні на землі, які наші можливості, як ми себе можемо розвивати, як можна зробити так, щоб вирости в самому собі настільки, щоб життя стало цікавим, не дивлячись ні на що. Залишайтеся, будь ласка, в цьому відео, і ми сьогодні поговоримо з вами про самий страшний гріх, який тільки може бути тут. Цей гріх часто люди не сприймають. Часто цей гріх, він навіть його не видно, він невидимий або не сприймається як гріх. Гріхом, друзі, я називаю, тобто це не слово одне гріх, а це поняття об'ємне. І так, дивіться, щоб нам було зрозуміло, як ми тут з вами живемо, чому гріхами ми вважаємо часто те, що ними не являється, що не усвідомлюється нами по-іншому, чомусь прикріплено до таких речей слово гріх, часто не підтверджено. І є такі гріхи, які є дуже-дуже страшними, які ведуть до страшних наслідків, і люди не розуміють, що це є самим великим гріхом для неї, для людини в даний момент життя. Я трішки пізніше вам озвучу, що це таке, так? А зараз просто підведу вас от просто до усвідомлення того, що я зараз озвучу. Так от дивіться, друзі, дивлячись і спостерігаючи за людьми, так як я людина, яка весь час працює з людьми. До речі, у мене було 10 років, як я була на Ютубі, я навіть з цього нічого не написала, що треба буде якось зібрати вам вирізки моїх відео і зробити такий колаж. 10 років в листопаді, 19 листопада було, як я заснувала свій канал. Але це був мій особистий канал, і я потім почала вже більше, я його перейменувала, і десь уже сьомий рік я так от відкрито, вже багато працюю онлайн, працюю в ефірах. І зараз якось так відбувається чудовим образом. До речі, я вдячна вам, мої підписники, я вдячна тим людям, хто зі мною далі продовжує шлях. Я знаю, що є такі, що заскочили, подивилися те, що, і вискочили. І я вам також дуже вдячна, тому що в мене є одна така умова. На моєму каналі залишаються люди з чистим серцем.
Навіть якщо ви того ще про себе так і не думаєте. А можливо, не замислювалися, а зараз замислитесь. Люди з чистим серцем. І нас стає все більше, більше і більше. І так, друзі, дивіться. За весь час, от скільки всього зроблено, так, я відчуваю кожну людину, яка приходить і десь там сидить, тихенько слухає мене. Так от дивіться, на рахунок гріхів. Я, до речі, задала питання це в себе в групі. Коли я б спитала, от що ви вважаєте гріхом, самим таким болючим для вас, самим таким, от дійсно, що турбує вас, що некомфортно, коли згадуєш про те все. Про от щось, так, щось ти зробив, або тобі зробили. І ти відчуваєш, що це відчуття що? Провини, правильно, за гріх, так, треба що? Ти живеш в очікуванні покарання за якусь провину, яку ти на собі несеш, за щось там не так сказала, щось не те зробила, або тобі щось не те сказали, зробили, так? І виходить, ось складається така картина, що ми тягнемо за собою. Ми тягнемо за собою багато того, що нам заважає жити, що блокує наші життєві сили. Так? От, наприклад, люди, які відповідали на це запитання, а ви, будь ласка, зараз самі для себе дайте відповідь на це запитання, який у вас є гріх, де вам саме некомфортно відчувати наслідки, або причини, або ще щось. Дехто каже роздратування, дехто каже зневіра, гнів. Так? Роздратування, так, сум, слабкість, невпевненість. Тобто люди вважають, що це є гріхом. Але більше всього відчуття провини за те, що десь колись було, в принципі, зроблено якби не так. Але я хочу зразу сказати, друзі, це не є гріхами. От те все, що я назвала, і те, що ви зараз собі там скажете. Ну, я маю на увазі, що це не ті гріхи, про які ми маємо говорити. Тому що якби кожна людина знала, як в тій чи іншій ситуації поступити правильно, якби вона могла справлятися зі страхом, і якби психіка могла реагувати саме самим таким комфортним, самим благодатним образом на ту ситуацію, якби психіка могла реагувати, то було б все добре, але вона не змогла чомусь. І частіше всього ми робимо з вами якісь часто такі поступки, які здаються нам потім якимись ненормальними чи якимись там ще. Нема різниці. Тільки через те, що наша психіка так себе захищає. Так от, а що ж таке насправді гріхи? Я скажу вам в загальному такому понятті, так як я то розумію. Гріх – це коли ти руйнуєш себе, руйнуєш світ. Так? Коли ти твориш зло, коли ти не несеш гармонію, а навпаки. Тобто це є таке поняття, як гріховний образ життя. Так? Руйнування, де є руйнування, там не може бути чогось іншого, правильно? Навіть якщо воно прикрито або завуальовано чимось. Часто люди зі страху роблять такі речі, що вони навіть не можуть зрозуміти, для чого це було. Зі страху. Зі страху бути покараним, зі страху бути розкритим, зі страху бути слабким, зі страху бути приниженим, зі страхом бути зрадженим. Страх, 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 страх. А для чого він потрібен, той страх? Він потрібен тільки тоді, коли треба зберегти фізично своє життя. Всі інші страхи, вони надумані. Так от, а який же, друзі, самий сильний гріх, який тільки може бути на землі? А як ви вважаєте? От для вас який? Самий сильний, самий страшний гріх на землі – це той, коли ти не знаєш, навіщо ти тут, коли ти не знаєш, чого ти сюди прийшов, коли ти не знаєш взагалі, для чого ти живеш. Багато людей відчувають провину за те, що вони взагалі народилися. Вони відчувають провину і кажуть, мене тато не хотів, а тато хотів хлопчика. Це я говорю з жінкою, якій вже там десь під 60 років, вона каже, мене так, мене батько не хотів, він хотів хлопчика. А, друзі, відчуття провини, що ти родилася не хлопчиком? Абсурд. Самий великий гріх, самий страшний, який тільки може бути, це коли ти не живеш своє життя. Це коли ти не живеш себе. Це коли ти забула чи забув взагалі, хто ти є тут, людина на землі. Ти приходиш сюди не тільки працювати, їсти, спати і ходити там в туалет. Ти приходиш для того, щоб допитуватися, достукуватися до своєї глибини, до того, хто ти є насправді, усвідомлювати свої енергії, які в тобі є. Це все знання, це пізнання. Люди добрі, без цього пізнання Ніколи ніхто не позбавиться самого страшного гріху. Це коли ти живеш не своє життя, коли ти не знаєш, для чого ти тут. Зараз через то, щоб позбавитися цього гріха, зараз багато хто кинувся в астрологію, в нумерологію, в формули душі, в дизайн людини, куди там ще? Хто куди, друзі? Розвелося масово, масові там, сотні тисяч, мільйони психологів, мільйони коучів, всі вчаться, вчаться, вчаться. Цікаво, знаєте, цікаво, чому вчаться? Чому так інколи, знаєте, пишу своє відео, і люди кажуть, от у вас така енергетика від ваших відео. А чому енергетика від моїх відео? Що це таке відбувається, друзі? А це те, коли я говорю з вашою істинною сутністю, я говорю з вашою глибиною, і вона чує це, що я кажу. Тому що я не ввожу в блуд, як ото більшість людей вводить в блуд, аби тільки більше зібрати грошей. От, наприклад, є баланс совісті. І він відчувається в тих людей, в яких він дійсно опрацьований. Так от, цілісно розуміти, чому ти тут живеш, розуміти своє покликання. От коли я зрозуміла своє покликання, мені стало легко жити. Мені стало легко жити, я усвідомила оцю таку дивну річ, що я вірю тільки собі. Я колись навіть вірш написала, мені ніхто не вірив, крім Творця. А потім, коли ти торкаєшся того сенсу і розумієш, що ти через віру собі йдеш в віру до Творця. Там пишуть, читайте Біблію, читайте Біблію. Я не хочу читати Біблію. Я хочу жити так, як я люблю. А я люблю жити в довірі до себе. Коли людина насичує свої всі центри, дійсно, як я вам казала в попередніх відео, чи в наступних, там, я вже не пам'ятаю, де що я викладала, там немає часу дуже. Тільки пізнання того, хто ти є. Ти є той секрет, який ти несеш в собі. Розкриваючи цей секрет, ти пізнаєш себе. Тобі ніхто не скаже, як тобі йти по твоїй дорозі. І якщо здається, що є багато там секретів, багато там таємниць навколо, все там скрито, шито, десь завуальовано. Знов-таки, друзі, повертайтеся в усвідомлення того, що ти є той секрет, самий головний тут. Ти є той секрет, розгадуючи себе, ти розгадуєш Бога. Доходячи крізь себе, крізь своє серце, ти розкриваєш серце Богу. І розкриваєш серце Бога.
У мене є такий вірш «Ти сяюча пилиночка в тілі Всевишнього Творця». Я ось там писала своїм людям, з якими я спілкуюсь постійно, я зараз веду ось цей проект, і багато у мене цих проєктів. Я завжди вперше, коли тільки щось напишу, я в першу чергу своїм читаю людям, які є біля мене близенько. Потім вже розповідаю або колись публікую там, чи ще щось уже далі. Не вистачає просто часу на все. Але мені вистачає часу не зупинятися в пізнанні самої себе. І я ніколи не зупинюсь, тому що я знаю, що я тут для вдосконалення енергій, якими я наповнена. Я весь час буду живити себе знанням, я весь час буду себе розвивати. І зараз, знаходячись в такому доволі зрілому віці, я відчуваю, що я живу, коли я себе пізнаю. Мій час працює на мене, мій простір працює на мене. Я знаю, що я є та пилиночка в світі Всевишнього Творця. Так? В тілі, в світлі. Яка різниця? В тілі, в світлі Всевишнього Творця. Так от кожен, друзі, кожен з нас, забуваючи це про себе, проникаючись настільки ілюзорним світом, чим більше ми занурюємось в ті такі побутові речі, тим більше ми відходимо від себе. Ми купуємо стільки барахла, вибачте мене, стільки всього непотрібного, що там куча лежить, там куча лежить, там те, там те, вже це не потрібно, потрібно те. Вже, значить, мені це не потрібно, потрібно щось інше. Ось. А чомусь оплачуємо освіту, бо нам потрібний диплом, бо нас не візьмуть на роботу. Ми платимо скажені гроші. Ця іграшка доця подарувала мені на ялиночку, повішу в цьому році. Сова. Мені завжди доця сову дарує. <laughs> Це символ мій. Дуже люблю їх такі, особливо білу сову. Так от ми платимо за освіту в вищих закладах соціальних. Держава дає тобі ту бумажку. Тобі ти будеш нести туди десятки тисяч, щоб там це все, щоб отримати ту бумажку, бо тебе ніде не візьмуть. Так? А чомусь для того, щоб пізнати себе, прийти, наприклад, на якийсь такий курс, де несуть істинні знання, де передаються вони, так, і де ти отримуєш від наставників то все. І вибираєш собі наставника такого, щоб твоє все тіло відчуло, що ці знання є істинними для тебе, а не блуд якийсь там, з кимось там десь літати, говорити. Розумієте? То на ці знання не вистачає коштів.
Не вистачає коштів прийти в поле і оживити себе, душу свою оживити, впізнати, хто ти є, бо тільки з цього моменту почнеться в тебе розкриття всього. На тебе істинного приходять гроші для життя. На тебе істинного приходять клієнти. На тебе істинного приходять. На твої енергії, які ти об'єднуєш в собі, дійсно, коли ти стаєш тією цілісною сутністю. Без цього зараз неможливо далі продовжувати життя. Тому що та частина людей, які зависнуть в цих гонках за барахлом, яке нікуди ніколи ти з собою не візьмеш, ці люди просто підуть в небуття, причому швидко, швиденько. А ті люди, які усвідомлять оці глибинні речі про себе, згадають свою стародавню оту мудрість, яка пробуджується зараз, згадають, для чого вони тут народилися, вони позбавляться того гріха, самого страшного, коли ти не знаєш, для чого ти тут, чого ти тут живеш взагалі, для чого ти тут треба. Правильно чи неправильно я кажу? Чи це не видно, в принципі? Я писала вам відео про людей-титанів, які пробуджуються. Люди, цивілізація титанів дійсно була у нас тут, на землі. Насправді була. І насправді багато хто забув, що таке радіти, розвиватися, жити. Розумієте? І зараз це все згадується. Це згадується, пробуджується. Так от, друзі, дивіться, як цікаво виходить. Нам нав'язують гріхи, які не являються гріхами. Ми весь час їх носимо в собі, намагаємося від них позбавитися. Відчуваємо відчуття провини, про щось там десь там, колись там, так. А насправді ці нав'язані нам гріхи в поведінці, там, ти така не така, достойна недостойна, те зробила не зробила, невдаха, оце в тебе завжди так, з тим не вжилася і з тим не вживешся, а з дітьми не можеш дати ради, а ти не можеш нормально заробити, забезпечити сім'ю, ти не можеш собі жінку нормально знайти, а в кого є, то слава Богу. Так слава Богу, але це все зростання. Але оце, знаєте, звинувачення, звинувачення, претензії, претензії, все щось комусь треба, все щось комусь якось ти винен за щось там десь колись. Ти винна за те, що народилась, бо тебе не хотіли. То так получилося, бо ж не звали. Ну так не звали, зато я прийшла, видно, мені треба було тут родитися.
І дивишся, стільки всього відбувається зараз навколо. І люди думають, що за них хтось там щось зробить, щось там десь розрулить. От зараз я ще тут ще попрацюю, там ще зароблю ще більше, і там тоді вже краще життя стане. Друзі, не стане. Не стане. Тим більше на порозі 24-го монументального року, який буде стирати всі шаблони, а буде руйнувати всі системи, тобто вони вже шатаються, будуть падати. І це все робиться тільки для того, щоб кожна людина усвідомила, щоб позбавитися від того самого страшного гріха, потрібно завжди повернутися до себе. Знаходьте собі людей, яких ви відчуваєте. Приходьте, цікавтесь, розвивайтесь, тому що барахло не візьмеш звідси нічого. Взагалі. А візьмеш тільки ті напрацювання у усвідомленнях, в енергіях, в прожитих, насичених думках, які ти випромінюєш. Все це запишеться і це піде з тобою як досвід. І далі там, що з тобою буде, це вже буде інше наповнення. Але ніхто ще звідси просто так не пішов. Всі забирають всі свої пожитки. Тільки енергетичні, а не матеріальні. Я бажаю вам гарненького потроху. Я бажаю вам змінитися і витряхнути з себе все те, що заважає вам бути вільними людьми. Вільними в пізнанні себе, в розкритті своєї глибини такої, знаєте, отієї такої первинної, природньої. Тому що це дійсно важливо зараз. Так от, знаєте, хто позбавляється від кого позбавляють від карми? То людину, яка приймає рішення більше її не створювати. От як тільки ви приймаєте рішення більше не створювати собі карму, якщо ви знаєте закони вищого існування, не сотвори зла, не нашкодь, не злякай, не надави, живи по совісті, будь щирим, будь чесним, твори во благо, будь таким, як Творець, який нас створив. Тоді живеш в ладу, з тебе списується, знімається ця вся штука, яка називається карма. Не створювати. Це можна. Можна зупинитися. І тоді списується той самий-самий страшний гріх. А знаєте, чому списується? Та він нейтралізується, тому що людина розуміє, для чого вона тут живе. І зараз в цьому періоді Вирішується, які люди продовжать майбутнє. Правильно? І ми з вами є багатовимірними істотами, які прийшли в це існування не просто так. І ми тут тимчасово. Ми тут фрагмент. Але в цьому фрагменті одночасно все. Не вспів народитися, ти звідси підеш. Правильно? Покористуєшся цим своїм скафандриком біоенергетичним і підеш далі, забиравши з собою пожитки. Всі ми фрагмент. Фрагмент. Крапелька великої ріки життя. Тому чим швидше кожна людина вчепиться отак от за глибинні знання істині, тим швидше наш світ стане самим щасливим і красивим для нас з погляду нашого світогляду. Всього найкращого, друзі! Сьогодні до вас ось так от. А далі будемо бачити. Побігли жити далі. Всього найкращого.